Доброе утро. Іду дивитися, що в мене тут є. У нас погодка. Тучки, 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 може, щось і натягне. Постирала свої вещи. Дітвора награється. Артем трошки приболів. Іду до своїх красавиць. Розочки мої красивущие. Ось пытается расцветать. Юка моя. Тут бачила, десь клубничка починає. Ну, тоже клубничка. Ну, ось розочка. Ну, та вже опала. Обрізати її треба буде. Ось мої розочки. Це теж вже обрізати треба, новенькі. Щоб нові понаростали. Вона пахне таким лимонним. Лимонним, лимонним. Кукуруза. Тут треба повиривати бур'яни. Вчора ночі дощик ішов. Ось мої гладіолуси. Там в цветах тоже надо половину убрать. Морковка моя. Укроп, який наново посадила. Ось мій перчик і синенький. У синеньких раз, два, три, чотири штучки всього. Ну, нічого страшного. Ось мій перчик цвіте. Питається цвісти. Грушка моя. Ось дивіться, яка. Черешні якісь такі в нас. Вони які, ну, такі. Буде в цьому году побільше. В тому году практично їх не було. І он грушка. Кабачочки мої цвітуть. Он питається кабачочок рости.
Яблуня моя. Ой-ой-ой. А що це з яблунею? Одна ветка так засохла. Яблучка є, ну їх небагато. Так, це в мене тут укроп росте. Ось повилазив мій пер. Повилазив бурячок. Питається. Ну так, треба буде повиривати бур'яни всі ці. Займусь сьогодні цими бур'янами. Уберу трошки. Бурячок мій зійшов. Горох теж. Надо по горох пообривати і поїсти його. Бурячок манюній, манюній. Головне, що він в мене зійшов. Бур'яни. Скільки з ними не борись, вони все одно лізуть. З цієї сторони морковка вроде бы уже лучше. Вона вообще маленька була, тепер уже вона в мене підросла. Вон вила. Видно, що морковка. Цибулька хорошо зав'язується. А зараз підійду, подивлюся. Жаби якісь бігають. Ось морковка. Більше. Морковочка, яка оставила я, вона підростає. Помідорки мої цвітуть. Ну, ще не зав'язуються. В цьому году якийсь інтересний цвет помідора. Ну, все таке. Це його, мабуть, треба обривати. З нього нічого не буде. Такий якийсь цвіток. Це вже не помідор.
Вроде бы остальне нормально. Перчик якийсь на одному місці. Холодно. Ну, дуже холодно. Ну, тоже якийсь помідор непонятний. Тут всі вони такі, ё-моё. А що це таке може бути? З помідорами. Ну, зараз тут цвіт пообриваю, може, нове щось понаростає. Я просто в шокі. Якісь помідори, цвіти в помідорі не то. Чим що робить, не знаю. Ну, цей нормальний. Це ненормальне. І ось теж ненормальне. Пипець. В цьому році, мабуть, ми менше будемо з помідорами. Непонятно, що воно таке. Капусточка моя. Він питається зав'язатися. Це позня капуста. Питається зав'язуватися. Тут ось ранню мені давали капусту, вона у мене до сих пор зав'язується. Так що тут таке? Так, огірочки мої на одному місці стоять. Росту немає, тому що дуже холодно. Холодно, холодно, холодно. Жабки вон бігають. Порождали жабки. І тут у мене теж ось кабачочки цвітуть.
Яблунька, картошки, жуків уже більше нема. Я їх потравила так потравила. Це всім треба займатися. А то помагаєш, то ще щось. Їздила ось з подругою, їй в неї щось непонятно з рукою було. Поїхали ми до врача, їй сказали, що тепер вона буде і лімфоузел воспалився, і туди заходить жидкость, їй треба робити операцію. Поїдемо в следующий раз з нею поддержать її на операцію. Так, мої тут оце. Вроде бы нормальний цвет. Помідорчики вроде бы будуть. Ну, щось на одному місці стоять теж. Непонятно, що воно таке. Повириваю бур'яни трошки. І ось теж цвіте. Жаб дофіга й більше. Пригають. Жаби різні були. Є земляні, є водяні. Не земляних жаб порождалися і пригають. Так, більше не цвіте нічого. Так от трошки хоча б. І воно трошки цей бур'ян підсохне. І все. Він потім сам по собі висохне. Так, жабки, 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 жабки. Йду далі. Що я тут? Кукурузу, яку насадила. Гади, які повиклювали. Кабачок он росте. Тут треба буде хорошенько повиривати ось кукурузка. Надіюсь, вона доживе своє, поки не виклювали. Повиривати трошки. Поки мене не було неділю вдома.
І все, кабачків нема. От один єдиний вирос. А це можна просто сполоть. Більш немає. Ні, от кукурузка ще. Ще ось кукурузка вилізла. А на цій стороні. Гади опять рились. Дивіться, як вони риються. Усе виклювують. Ось дирка. І там ось моя кукуруза. Піпець. О, надо став їх. Ну, всю кукурузу ось яка нова теж лежить. Рилися. Я дуже не раз, ну, расстроена, конечно, хотела своей кукурузы, а прийдеться покупати, щоб поїсти. Кукурузу. Питаюся повиривати трошки бур'яна. За таких животних, які бігають тут, і опускаються руки. Не хочеться нічого. Не садить. Садиш, садиш, вони все тобі виклювали і справилися. Ну, тут так от. Цвіте де-не-де картошка. Цвіте. Де оцвіла, де цвіте. Я трошки повириваю бур'яни. Надо попробовать її викопати один кущик, подивитися, який там. <coughs> Що це з картошкою? Яка картошечка виросла. Так що так от.
Перчик ну, питається піднятися. Отак от. Йду до басейну. Я трошки налила води в басейн, то ще буде зараз включу, і хай воно наливається водичка. Буде. Потім будуть дітвора купатися. Да? Доброе утро. Жулик, мамин. Любимый, любимый, любимый. Даже не знаю, что делать. Кукурузы нема. Наверное, что-то надо чим-то з ними боротися. Жуками боремося. Тепер з цими будемо боротися. Як хтось їх відпугувати, їх що-то делать. Щоб вони не лізли до нас. Ну так от. Підскажіть, що можете таке зробити?